На Росії після ударів ГУР дефіцит пального. Чим били та які втрати у ворога. Росія обстріляла цивільних, що відомо і скільки постраждалих. Зміни в правилах мобілізації, які нововведення та кому необхідно терміново пройти повторну медкомісію. З вами в студії Матвій Кулак і у випуску ем те те ве я розповім про все детальніше. За минулу добу Збройні сили України знищили ще тисячу сто двадцять окупантів. Про це повідомили в Генштабі. Ворог втратив п'ять танків, двадцять одну бойову броньовану машину, тринадцять артилерійських систем та батарею Пе Пе О. Також вночі наші дрони знову вдарили по двом російських заводах у Рязанській та Воронезькій областях. Пролетіли Бе Пе Ел А понад пів тисячі кілометрів. За даними інтернет-ресурсу «Політіко», у країни-агресорки критичний запас бензину через останню бавовну. Росія продовжує терор проти цивільних. Під удар знову потрапила Одеса. Попередньо ер еф вдарила балістичною ракетою по одному зі складів компанії «Нова пошта». На тепер відомо про тринадцятьох постраждалих. Про це повідомила мерія міста. На місці прильоту зайнявся вогонь. Працюють рятувальні служби. Усім постраждалим надається необхідна допомога.
Всі, хто постраждав сьогодні, це були цивільні. Це люди, які не встигли е, прийти в укриття, тому що знаходилися на відкритій місцевості, які бігли до укриття. І через те, що зона ураження була дуже великою, е, і на склоні були постраждалі е, і загиблі, і на, біля моря були. Тобто це всі люди цивільні.
Обмежено придатних більше не буде. Вже цього тижня змінюються правила мобілізації. Відтепер громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби, від четвертого травня мають з'явитися до центрів комплектування, аби повторно пройти медичний огляд. Усього буде п'ять статусів: придатний повністю, до служби у військових вишах за окремими спеціальностями, до виконання специфічних завдань та повністю непридатний. Поки що це в теорії, як на практиці медики не знають. Також на облік повинні стати жінки з медичною освітою. Нагадаємо, що вісімнадцятого травня набуває чинності новий закон, який зобов'язує чоловіків призовного віку протягом шістдесяти днів оновити свої дані в Те Це Ка.
Розуміти, що раніше фактично В Л К вона могла індивідуально оцінювати показники стану здоров'я військовослужбовця чи військовозобов'язаного, але вже після прийнятих змін з четвертого травня фактично показник індивідуальної оцінки він зникне, і військовослужбовець чи військовозобов'язаний може чітко розуміти, він буде зі своєю, зі своїм діагнозом придатний, непридатний чи придатний, наприклад, до служби в тиловій частині.
В Києві відбувся закритий спецпоказ документального фільму «Да Вінчі». Стрічка про Дмитра Коцюбайла, який загинув у битві за Бахмут. Хлопцю було всього двадцять сім років. Хто прийшов шанувати пам'ять героя та яким його знали друзі та близькі. Далі в сюжеті.
Йому пророкували майбутнє художника, але замість пензля та аркуша він обрав автомат та каску. В березні пройшли роковини його смерті, а вже сьогодні про нього близькі зняли документальний фільм. Дмитро да Вінчі Коцюбайло. Історія про відвагу та як любити Україну до нестями.
Дмитро да Вінчі Коцюбайло, ім'я яке знає не ледь кожний, народився на Галичині. Позивний да Вінчі отримав, бо мав хист до малювання. У дві тисячі тринадцятому році юнак стояв активістом на Майдані, а вже у вісімнадцять років пішов в АТО. Після двадцять четвертого лютого зустрічав ворога на Донецькому напрямку. Помер юнак під Бахмутом в березні дві тисячі двадцять третього року від осколкового поранення.
Я знала його дуже мудрим, не по роках хлопцем, дуже мужнім, сміливим, сміливішого і дуже людяним. Це була людина, яку любили всі, яку, яку важко було недооцінити.
На показі були присутні рідні та побратими Дмитра. Громадська діячка і волонтерка прифронтового стабілізаційного пункту для поранених Оксана Корчинська бачила в герої майбутнього головнокомандувача Збройними силами добровольців.
У да Вінчі, от що було властиво командиру добровольців, на відміну від командирів Збройних сил того часу, да Вінчі аналізував кожну операцію, кожен бій. Була кропітлива дуже розборка.
Ідея створити фільм про Дмитра Коцюбайла виникла у продюсера та актора Назара Борушка. Знайомство Назара з Дмитром відбулося під час однієї з вистав, де актор грав самого да Вінчі.
Я тоді сказав: Діма, я колись зніму про тебе фільм обов'язково. Але я не чекав і я не надіявся, що він буде мати такий трагічний кінець. Це справді велика людина, це герой України.
В цьому році безкоштовні спецпокази фільму «Да Вінчі» пройдуть в обласних центрах. Також стрічку побачить закордонний глядач. «Да Вінчі» продемонструють у країнах Євросоюзу, Великобританії та США, після чого фільм буде доступний у широкому прокаті в українських кінотеатрах.
Важливість фільму полягає в тому, що люди мають чути історію, знати історію. Дуже важливо чути її від очевидців, від тих людей, які приймали в цьому участь. І насправді, правильно сказав режисер фільму про те, що всі чули за Дмитра, всі знають, що він герой України, і я думаю, що ні в кого цього сумніву немає, але людям важливо знати, в яких саме подіях, за які саме заслуги він має це звання.
Матвій Кулак, Поліна Пащенко, Павло Семенов для ем те те ве.
Журналісти повертаються у Верховну Раду. Представники ЗМІ знову зможуть бути присутніми під час пленарних засідань задля висвітлення роботи парламенту. Про це повідомив керівник апарату Верховної Ради В'ячеслав Штучний. На засіданнях зможуть бути присутніми від двадцяти до тридцяти журналістів. Проте медійнику необхідно пройти ретельну верифікацію, аби потрапити під купол. Раніше постійний доступ до Верховної Ради мали понад чотири тисячі журналістів. Тепер парламент розглядає одноразовий доступ. Це були останні новини станом на двадцять першу нуль нуль. В наступному випуску з вами буде моя колега Руслана Літвін. До зустрічі!